Прийшли у Францію кораблем і зразу ж направляємося на SIVEP контроль, де нас вже і чекають. Number 6, yeah? And wait? And wait for you? Okay, thank you. Доки зробили нам швиденько. І ми направляємося на паркінг, де і будемо стояти вихідні. Що, всім добрий день. Добрий, добрий, добрий день. А ми, як завжди, їдемо. Неділя, а ми працюємо. Працюємо, працюємо, тому що завтра має бути вже цей сир, який ми загрузили в Англії, доставлений в Бірмінгем, місто. І там будемо на вечір його вигружати.
Паузу ми зробили в Кале. В п'ятницю десь приблизно година четверта ми запаркувалися, того що ще довго чекали, поки нам зроблять саме цей SIVEP контроль. Точніше, SIVEP контроль зробили швидко, прислали документи, але я їх відіслав своєму диспетчеру. І ще від нього чекав відповіді години дві, поки там логістика погодить ті документи, що вони є. Так що так. Я думав, що ми дійдемо до Хабаї десь приблизно в п'ятницю. І там вже зробимо довгу паузу і в неділю там, з неділі на понеділок підемо. Швидше ж там в понеділок зранку. Але ні, так воно не вийшло. Прийшлось зупинятися в Кале. В Кале от сьогодні неділя, зранку встав, я відцепив був прицеп в п'ятницю, сьогодні його підцепляв. Не хочеться мені просто стояти так, щоб воно гуділо за кабіною. Є можливість відцепити, чого б його не відцепити. Тому я його відцепив в п'ятницю і зацепив от сьогодні зранку. Він так збоку стояв біля мене. Собі там щось жужжав, гудів. Вихідні, звісно, вже осінь реально в повному, повному розгарі. Не знаю, як воно так вже скоро, блін, ну незвично. Мені взагалі мій організм не звик. То я ходив в шортах, а це вже, блін, в штанах. І холодно, просто такий вітер, вітер просто зриває. Отже, я скільки стояв в Кале, то в п'ятницю тільки не було вітру, то ще нормально так більш-менш позаймався, там поскакав на скакалці чуть-чуть. В суботу це просто капець, вітер зривав, я так ще й став, я знав, що там бувають вітри, я поставив так прицеп, збоку відступив від прицепа, так навіть не в паркомісці, а так збоку вже саме крайнє паркомісце взяв, щоб там стати. І все рівно, коротше, так задувало, що аж голову чуть не зривало. От. Зранку сьогодні дуже не підривалося, встав я 6:30. Все рівно вже я от виспався, один день посплю. Так досхочу, я собі поспав в суботу, там до 9 години, і все. І я вже от вже з суботи на неділю я вже крутився, вертівся, я вже будився, тому що вже, ну, не є замучений. Вже привик до того, напевно, що чи що, не знаю, як воно так, але так. От.
Тому йдемо, вже от пройшли там Франції кусочок, зайшли в Бельгію, ще от заправимося і підемо в сторону Хабаїв. Там є такий цей truck stop, паркінг приватний, за нього треба платити, ну то заплатимо, нема питань. І там зараз от ще до нього скільки? 200 кілометрів лишається мені. Ну я не дойду, мені прийдеться зробити паузу. Не хватає мені півгодини їзди, щоб дойти то зараз без паузи, тому зроблю паузу. І десь година друга після обіду я зупинюся, зроблю одинадцятку. І потім, яка це вийде? Друга. І в другій годині ночі, десь будемо в другій, в третій ночі будемо виїжджати з паркінга в Бельгії, щоб дойти до Бірмінгема десь, я думаю, година 9-10 зранку вже будемо там на місці. Вигрузимося, не знаю, що нам дадуть. Можливо, щось дадуть загрузити в сторону Австрії. Це в понеділок, завтра тільки. Завтра тільки понеділок. Щось мені не подобається оця тенденція починати робочий тиждень з неділі. Я вже от другий тиждень в мене так виходить, що я в неділю зранку починаю їхати. Щось воно мені не дуже подобається. Не знаю чого. Всі відпочивають, а я їду. В принципі, їхати легко, так як і минулої неділі ми от ішли, то взагалі грузових практично нема. І то я от з диспетчером своїм в п'ятницю там ми вже типу вирішували, як то будемо робити, що будемо йти. І я кажу, ну і кажу, що, як мені зробити? Кажу, бо в 8 годині в суботу я вже не можу ходити. Типу, до суботи я їжджу тільки і все. А це вже п'ятниця, четверта година після обіду. Типу, я роблю паузу вікендову, чи як ти хочеш, щоб я з'їхав? Він каже, роби вікендову, в неділю під'їдь до Хабаї, бо там є заказ їзди, в Німеччина закрита до 22:00. В неділю на грузові не можуть по ній їздити. От. Тому ми дійдемо до Хабаї, того і зробимо там паузу. Я би волів взагалі сьогодні зробити повний викон в неділю, отак собі виїхати, рубанути, там лишити якихось 150-200 кілометрів і стати собі на паузу. Але так воно не вийде, тому що там є заказ їзди. Я думав, що з цим сиром можна їздити, що це, а він виходить, що ні, почитав і в цього перепитався ще диспетчера, що ні, вроді би плюс 3, туди-сюди, але це простий чеддер, твердий сир, такими брилами по 20 кілограм кусок. І, ну, і з ним не можна так їхати. Тому Маємо те, що маємо. Йдемо в неділю. Сьогодні десь пройдемо 400 кілометрів і ще 470 нам лишиться на завтра. Якраз, я думаю, ми їх за 6 годин, 6 годин, десь 9-10 будемо на вигрузці. От. На вигрузці. І там, можливо, звідти нам щось і дадуть загрузити в Австрію. Можливий такий варіант, тому що це район Мюнхена, Мімінгем. Недалеко воно там все. Так як минулого разу ми їздили. Тільки цього разу ми не встигли на вихідні. Ну нічого, слідуючі вихідні вже 45-ка у нас. Це гарантована 45-ка. І ми можемо їздити знову до суботи, до 8 години ранку. Тому подивимося. Наступні вихідні мали би бути довгі, довгі, красиві. Головне, щоб була погода. А погода вже, як бачимо, потрошки починає ставати осінньою. Вже от дерева пожовтіли. Особо настрою нема, ще отих пару днів бабиного літа і сезон дощів почнеться. Мусонів, блін, по Європі. Тому я тут так не люблю. Не, ну я люблю працювати в такій цей. Тим більше тут і на фріго можна їздити. Не виходиш, двері відкрив, двері закрив, час від часу палети поскладав та й так. Тому печем сьогодні, от зараз зробимо ще тих 200 кілометрів і будемо відпочивати далі. Всім доброго! Сьогодні вже в У нас вівторок. Вівторок. Робочий тиждень ми почали з неділі. В неділю виїхали зранку з Кале і поїхали в сторону Мімінгема. У нас мала бути вигрузка в Мімінгемі. От. Так як ми там вирішували спочатку з диспетчером, що там не у нас так якби був заказ їзди по Німеччині там до 10-ї години, що з тим сиром, що ми веземо, ми не могли їхати. Але виявилося, що ми можемо, десь вони там перепиталися ще в замовників, конкретно, що це за сир, чи можна, чи не можна. І нам їм сказали, походу, що та. І коли я вже там доходив практично до німців, там небагато кілометрів лишалося, мені диспетчер скинув повідомлення, каже, що зв'язалися з замовником, і він дозволив, типу, не то, що дозволив, він сказав, що цей сир підпадає під то, що можна їздити з ним. І я пішов вже тоді аж в Німеччину, зайшов за Б10, там, де завжди ми в місті Ліндау стаємо, там, де оця промочка моя любима, тихенька. От в неділю десь година шоста я там зупинився, зробив паузу 11 годин і зраненька попензлював в Мімінгем. Їхати, звісно, було дуже тяжко. Я так хотів спати, оце вже ця осіння погода, вона дається в знаки. Дуже різка зміна прийшла оцих пори року, воно було тепло-тепло, тут вже холодно. І я просто гину, я хотів спати просто капець. Ще попали в штау. Там одне ДТП було по дорозі, потім друге якесь. Коротше, машин набилося страшно просто скільки. По дорозі, поки ми йшли в цей <clears throat> Мімінгем там на дейчер. До речі, на тому дейчері ми вже раз загружалися сиром, теж йшли в Англію. Ну, сьогодні, ну, вчора ми там тільки вигружалися. Зайшли, як на диво, я думав, що буде все трошки, трошки тяжче, трошки довше. Але ні, я зайшов, йому дав документи, сказав, що delivery from England, типа. Він, типа, окей, типа, каже, що там? Я кажу, сир. Він каже, все, зараз подзвоню, подзвонив десь там на офіс, написав мені на листочку, типа, номер рампи, дали мені таку ще зелену, типа, від охорони, типа, табличку, її ставиш на вікно. І з нею я вже от зайшов в цей, Всередину тої компанії, так об'їхав, об'їхав по колу і запаркувався. 400, вроді 31 в мене рампа була, якщо я пам'ятаю добре. От. Ще там так цікаво, що ти заїжджаєш і двері не відкриваєш, двері вже відкривають безпосередньо робітники, які там працюють. Вони з рампи зразу відкривають, ти заїжджаєш з закритими дверима, вони там, в мене, наприклад, була пломба, я так розумію, вони там його то все проконтролювали. І пішли, коротше, цей. Не могли відкрити прицеп. У мене, до речі, цей прицеп стоїть на таймері, я так зрозумів, що він закривається сам. Ти ввів, там буквально хвилин 5, якщо закриті двері, він сам закриває, сам защолкує цей.
Перевищуйте дозволену швидкість.
От. Тому я як йшов в офіс вже відносити документи, я запаркувався на рампу, в мене стояла пломба вчора на тому дейчері. І я ввів код, дивлюся, воно заморгало, типу цей замочок, що він відкритий. І я пішов, думаю, може будуть розвантажувати, хай, щоб цей. Поки я там в офісі, туди-сюди, ніхто навіть там не рухав той прицеп. Я вже прийшов, сижу в машині, чую, хтось, типу, стукає, там кричить, типу, з рампи. Я підходжу, а мужик мені каже, типу, що не можемо відкрити. Типу, тебе там щось стоїть, типу, замок, може, якийсь захист. Я кажу, зараз секунду. Я пішов і дивлюся, дійсно, він закрився сам. Я ввів пін-код, кажу, попробуйте. Він, типу, раз. Кажу, о, окей, типу, відкрилося все. Мене вигрузили. Вже поки я там на цей дейчер їхав, теж там от вже на під'їзді до нього мені вже диспетчер скинув, що буде ще одне завантаження от в місті Штутгарт. Вчора ми вигрузилися, пішли, забрали документи в дейчері і пішли. Пішли в Штутгарт, типу, в Штутгарт ми грузилися на Газі, вроді, чи як, це турецька якась, типу, фірма, типу, сиром ми грузилися, теж різний там маринований сир, типу, різні молочні вироби, типу, вони дають. От. Ми на цьому газі, типу, загрузилися, вони нам загрузили 50 палет. Теж була заміна палет. От, 50 палет загрузили. І, до речі, пішли ми, як ішли туди на Штутгарт, можна було піти по вісьмірці. Але я дивлюся, в мене моя навігація, це на телефоні Google Maps, веде по B10, типу. А я по B10 я колись ходив, ми як були на другій логістиці з плахтою минулого року, десь в цей час. Я якраз там дуже часто ходив, бо там теж їхня база в районі Мюнхена була. І я от Ульм проїжджаю, І воно мене зводить на Б10, і я пішов, коротше, по містам, по селам там. Ну, прикольно так, мені подобається. Та якось живіше, краще їздити так по таких місцях, коли ти йдеш там сюди місто, якісь стара архітектура, там різні там от прикольчики, різні статуї, різні там церкви, різні всякі такі, типу, приколи. Зайшли до Штутгарта, ми отам, скільки нам, десь 140 кілометрів нам було з цього Дейшу, з Мімінгема до Штутгарта. Ми зайшли туди. Там теж досить швидко ми були. Я зайшов в офіс, вже там був так само, я пару раз вигружався там, коли з рефом минулого року ходив. Зайшов туди, в офіс, вони мені там ля-ля, фа-фа, туди-сюди, блін, подивився. Я йому сказав номер машини, він каже, шоста рампа. Я туди зайшов, викинув всі палети з цього, з бокса, тому що там обмін палет, їм 33 закинув палети своїх. І, коротше, цей. Закидали вони мене бистренько, я пішов, забрав документи і пішов. Пішов, пішов я в район. Ми вчора зупинилися, не доїжджаючи до Аугсбурга, там 69-й з'їзд. Часто я там зупиняюся, якщо є можливість, на цьому автохофі. Збоку є Lidl. Lidl, Aldi, Rossmann, всякі там приколи. І плюс наша заправка S24, де ми заправляємо AdBlue. От. Там я зупинився, от простояв до сьогоднішнього ранку, зробив паузу. 10 годин в мене вийшло, зробив коротку. І пішов в Зальцбург на розвантаження. Там, де Кавак називається. Це навіть така фірмочка, вона в такому дворі знаходиться. Ну, дуже вузько заїжджати, але трошки, скажу так, я перший раз, коли заїжджав, то мені трошки страшновато було туди йти. Тому що дуже вузько і такі дома вже почалися. Ну, жилі будинки, там між жилими будинками ще якісь заводики, і збоку так от заїзд, типу, на цей Кавак. От ми туди зайшли, там, ну не знаю, машин не було багато, цю рампу, я знаю, я запаркувався на рампу, вигружаєш там сам, вигрузив, 15 палет ми там мали вигрузити. Вигрузили, до речі, там все турки працюють. Турки то все прийняв турок в мене. Я кажу, палети, типу, поміняти. Він окей, типу, приніс мені 15 палет, записав це в ЦМР-ку. І ми от зараз ще маємо ще одну вигрузку за Віднем аж туди. До неї от залишається 190 кілометрів. Наразі, от від тепер, як я зараз вам говорю, 190 кілометрів. 190 кілометрів до розвантаження. Там ми маємо вигрузити, якщо ми тут вигрузили 15, там ми маємо вигрузити 45 палет. Ну, але як там 45? Там палета на палеті буває, що на одній палеті стоїть там 4 або 5 штучок маленьких, типу різних товарів. От. Тому там ми зараз вигрузимо 45, ну точніше 35 на цьому розвантаженні. Маємо поїхати здати 17 палет, тих лишніх, що в нас буде, залишиться, що не поміщиться в наші бокси. Ми поїдемо, там вже нам скинули адрес, де ми маємо їх здати. І після того вже підемо вантажитися на НОМ, там, де ми грузили. Пам'ятаєте, ми прийняли машину були оцеї каденції, десь півтора місяця назад. Ми прийняли машину і туди теж їздили грузитися мілкшейком. От, так само в цей раз ми туди йдемо, там вантажимо мілкшейк і з ним вже підемо в п'ятницю. У нас вигрузка в Англії, там, де ми вже були неодноразово. От. Та й отак зараз вже працюємо, поки що печем. Печем по Австрії, у нас від Зальцбурга до цього було 300 кілометрів, 300 там, 340, якщо мені не помиляє, не підводить мене пам'ять, що 340 кілометрів від першої вигрузки до другої в нам було. Тут ще треба поміняти палети. І зараз у нас вже 12 година обід, ще 2 години як мінімум ми будемо їхати. Це буде друга, поки вигрузимося, буде третя. Завеземо палети біля четвертої. Ну, ще поїдемо, попробуємо. Попробуємо загрузитися сьогодні цим мілкшейком. І вже після цього по дорозі назад будемо паркуватися. Паркуватися, і завтра вже цілий день у нас, цілий божий день буде їзда. Не знаю, як воно сьогодні вийде, але будемо пробувати. Наразі попробуємо.
Розвантажили нас досить швидко. Заїхали, зайшли в офіс, стали на рампу, він швидко викинув, дав нам палети. І ми їдемо на загрузку. Їдемо на загрузку. Їдемо ще поміняємо палети і будемо загружатися, попробуємо. Може, загрузять. І ми таки встигли. І поміняли палети, і нас загрузили. І вже ми від'їжджаємо від рампи. Так що зараз швиденько, швиденько на автобан і перший паркінг наший. Тому що часу у нас залишилось небагато. Десь приблизно 1 година.